Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку я запрошую вас у зимовий ліс. Но спочатку підготуємось до мандрівки. Зробимо нейрогімнастику. І так, почнемо. Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички, та зате в нас краще всіх баби сніговички. Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим же займаються взимку звірі в лісі? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати доріжки. Ми бачимо різнокольорові частини доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка? Червоного. А найдовша – жовтого. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку. один, два, три, чотири. Якого кольору доріжка з цифрою один? Зеленого. Ставимо цю частину першою. Якого кольору доріжка з цифрою два?
Синього кольору. Ставимо наступну. Якого кольору доріжка з цифрою три? Червоного. Наступна три. Цифра чотири. Якого кольору доріжка? Жовтого. Ставимо останню. В нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Зайчика, вовка, лисичку та ведмедика. А як, як можна назвати одним словом? Це дикі тварини, звірі. Яка тварина стоїть першою? Зайчик. А хто другий? Вовчик. Яка тварина остання? Ведмедик. А хто знаходиться між вовком та зайчиком? Ой, вовком та ведмедик, ведмедем. Лисичка. А хто між зайчиком та лисицею? Вовчик. Тварини вирішили пограти з нами в хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається. Хто сховався за найвищим деревом? За найвищою ялинкою сховався вовчик. Хто сховався за найтоншим деревом? Найтонша ялиночка. Хто там сховався? Там сховався, сховалася лисичка. А за яким деревом ховається ведмідь? Ведмідь ховається за найтовшим деревом. А хто сховався за найнижчим деревом? Там сховався зайчик. Молодці! Всіх тварин ми знайшли. На наступній галявинці малята зайчата. Давайте пригостимо їх морквою. Скільки є зайчаток? Зайчаток у нас один, два, три. Три зайчика. Скільки для них потрібно морквин? Також три. Пригощаємо всіх зайчаток морквою.
Скільки ми дали морквинок для зайчат? Три. Для, до зайчат приплигав ще один друг. Їх стало чотири. Тепер чотири зайчика. А чого більше? Зайчат чи морквинок? Зайчаток більше. А чи всім зайчаткам досталось морквинок? Ні. Одному зайчику не вистачає. А що треба зробити, щоб у зайчика була морквинка? Треба додати ще одну морквинку. Тепер зайчат і морквинок стало порівну, по чотири. І ми можемо прямувати далі. От ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина, де всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складений сніговик. Сніговичок складений з кругів, овалів і трикутників. Давайте порахуємо, скільки кругів. Голова один, тулуб два і очі три, чотири. Значить, кружечків у нас чотири. А скільки в нас овалів? Овалів у нас ручки сніговичка. Їх два. А скільки трикутників? Трикутник шапочка та носик. Один, два. Трикутників два. Яких фігур найбільше? Найбільше кругів. Їх чотири. А яких фігур порівну? Порівну у нас овалів та трикутників. Їх по два. Мандруємо далі. А на цій галявині лисичка. З яких геометричних фігур складена лисичка? Скільки трикутників?
Трикутник, тулуб, голова та вушка. Три, чотири. Трикутників чотири. А скільки кругів? Що у нас є з кружечків? Очі та носик. Три. Значить, кружечків у нас три. А скільки овалів? Овалів у нас один хвіст. Овалів один. Яких фігур найбільше? Найбільше у нас трикутників. А яких найменше? Овалів. Їх один. І ми можемо прямувати далі. А це лісовий багатоповерховий будиночок. Давайте ми розглянемо і порахуємо, скільки поверхів у будиночку. Три поверха має цей будиночок. Хто живе на першому поверсі зліва? Зліва живе сова. Хто живе на верхньому поверсі справа? Справа живе їжачок. А де живе мишка? Мишка живе на першому поверсі справа. А хто живе на другому, середньому поверсі? Там живе дикий кабан, вепр. А де живе білочка? А білочка живе на верхньому поверсі зліва. Прямуємо далі. Так. Скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні побували? Ми сьогодні побували у зимовому лісі. Кого ми там зустріли? Яких звірят? Вовка, зайчика, кабана, ведмедика, білочку, сову.
А на якій цікавій галявині ми сьогодні були? На геометричній галявині, де всі істоти були, були з геометричних фігур. А на цьому наше заняття закінчується. Будьте здорові! Успіхів вам!